І так, я всіх вітаю. Зараз продовжуємо розбиратися з printer kingroon KLP1. І в ньому ще була проблема, що він ричав, коли ми його вмикали. Ось спочатку я розбирав та змащував цей вентилятор, але гул залишився. І гудів у нас вентилятор, який стоїть в блоці живлення. Хоча це у нас блок живлення. Коротше, нормальний, фірмовий, проблем бути не повинно, але ось вони були. Ричав дуже сильно, дуже неприємно. І дуже добре, що в цьому printer вже вентилятори поставили, котрі в нас можна обслуговувати. Бо в моїй версії, в першій, треба було зрізати тупо крильчатку, щоб добратися до середини і якось змащувати printer. Десь я навіть відривав катушку, потім її спаював. Ось. І тому я навіть не розумію, навіщо роблять вентилятори, котрі неможливо обслуговувати. Вони повинні бути всі такі, що їх можна буде розібрати і обслужити. Бо це треш. Це треш. Такі фабрики навіть не повинні працювати. Це звездець. Так. Зараз от я нову змазку наніс і буду збирати назад. Розбирається дуже неважко. Тут десь була резиночка, кудись я її вже подів. Зараз знайду і покажу, коли буду вже встановлювати її на місце. Так, ну ось ця стопорна резиночка у мене на пінцеті. І ми її повинні вдягти от сюди, там, де у нас стопор крильчатки. Зараз вдягну і потім назад цю резиночку вдягаємо, щоб сюди не потрапляла пилюка. Ну все, блок живлення зібрали, все там склеїли, резинку назад поставили. І тримається в нас блок живлення ось там на 4 гвинтах, котрі прикручуються з цієї сторони. Вони там у нас самі маленькі ось такі. І прикручуємо. Так, ніжки до printer я прикрутив, але ще я повністю не зібрав. Вмикаємо. Ну, все. Його майже взагалі не чутно. І вентилятор крутиться.
Ідеально. Бо до цього було просто як якась тварина там сидить і ричить. Неможливо. Його там вібрувало, або я не знаю, що було, коли змазки не вистачало. Зараз все тихесенько. Таке враження, що там навіть і немає ніякого вентилятора. І зараз у нас вімкнеться оцей, котрий охолоджує головну плату. Там треба буде теж підрегулювати його швидкість по температурі процесору. Відео я вже знімав, залишу в описі. Ну, це вже турбореактивна тяга, бо на 100% маслає. А ми поставимо йому максимум 80 і буде регулюватись по температурі. Бо там нічого не гріється, щоб так сильно його маслати. Ну, а на цьому в мене, в принципі, все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім вдалого друку, ремонтів і таких ось доробок. Всім бувайте!